Було смішно, да. А який у нас зараз урок? Фізкультура. О, буде круто зараз. Ну, ну пішли ще столово, нам треба ще якісь там булочки купити. Там коли я навчуся всі. І так, на сьогодні буде футбол.
Yes, футбол, ура!
Ура, футбол, ура!
Є!
Є, да. Знову, а може я не буду грати ту футбол? Треба, внученько, треба грати. Я не хочу грати ту тупорилу гру. Що ти сказала? Мовчу. Та мені треба купити свисток. І так, команда Лаш п'ять дванадцять і команда Горець Молодець. Ви готові грати в футбол? Готовий.
Готові.
Ну все, спокійно, ну спокійно.
А ну-ка, а ти?
Огірець молодець, така тупа назва.
Ну, успокойтесь. Господи. Начало тут.
Ну так, е, ви готові точно? Готові. А ви команда Молодець Огірець?
Тоже готові.
Ну добре. Тоді почнемо. Через три, два, один. Начали! Грайте.
Так, іди сюди, а ну-ка. Ка.
Тиць. Ну, ей, це не чесно.
Ла-ла-ла. Ай, пофіг, піду там прогуляю, що ли. Ла-ла-ла-ла-ла. Матка Божа, получай.
Помад. А, мама. Молодці, огурці виграли. В першому раунді, да. Короче, а, ми вже виграли? О, навіть не замітив. Просто ми молодці. Ми ж огурці. <laughs> Дай п'ять. Ха-ха. П'ять злей.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла.
Не бійся мене! І так, другий раунд.
Фрістайло. Ух ти ж.
А ну-ка не мішай. О, лови м'яч! Лови м'яч!
Лю... Ой, я нечайно відкнувся.
Ти покажу. Що сталося? Ми виграли знову?
О, молодець, дай п'ять.
Давайте поміняємося місцями.
Я за ворота стану, давайте.
Ну, давай. Блін, дістали, давайте поміняємо місцями, може так виграємо. Ну все, зараз буду капець. Олежик, поміняйся місцями, та, я трохи віддихну, а ти там попрацюй трохи, добре?
А добре, того. Ну, не вмію грати, але що можу тут.
Не бійся, раз плюну, давайте
Ну, давайте все получиться. О, м'ячик прийшов до мене.
Той лох не міг грати в футбол, ну. Ну ти лох, не вмієш грати навіть.
Не обзивайся.
Так, через три, два, один, начали.
Зараз так я покажу.
Ну давай, покажи, що ти вмієш.
Ну, що там? Ви там скоро? Голова.
Так, команда Огурці молодці знову виграли.
Молодець, ти наш герой, ми чемпіон наш.
Чемпіон.
О, о, оце гра. О, о, а ви ставте подобайку і підписуйтесь на наш канал. Е, кров. Е, а, можна аптечку? Е.